Добрий ранок, діти! Давайте привітаємо нашу гостю. Сьогодні до нас в гості завітала. Давайте відгадайте, хто це. Ось послухайте, будь ласка, загадку. Знайомі нам її загрози. Вона всім нам загрожує морозом. Хоч в сніг закуталась сама, хто гостя грізна ця? Хто це, малята? Ну, звісно ж, це зима, правильно. Діти, ця гостя зима. І зараз ми разом з нею вирушимо в білу казку. Візьміть в ручки маленькі сніжинки. Сьогодні вони будуть головними помічниками в нашій подорожі. Результати наших відповідей також будуть оцінювати сніжинки. І правильну відповідь вкажуть також вони. У кого в кінці подорожі буде більше сніжинок, той і буде найгарнішим, найуважнішим і найспритнішим. Давайте ми з вами послухаємо казочку, яка називається «Біла казка». Вранці дівчинка прокинулася і побачила, що в кімнаті надзвичайно ясно. Вона схопилась з ліжка, підбігла до вікна і ахнула. За вікном все було білим-біло. Вночі випав перший сніг і пофарбував все навколо в білий колір. Пухнастий білий килим лежав на землі. Волохаті білі шапки насунулись на дерева, білими хустками вкрилися дахи будинків. Посеред двору на білому снігу сидів білий-білий кіт, а в повітрі кружляли білі сніжинки. Дівчинка швидко одяглася і побігла на двір. З білого снігу вона зліпила білу снігову бабу. І тільки очі у снігової баби були чорними, а ніс червоним. Діти, про яку пору року говориться в казці? Так, правильно, мої хороші, про зиму. Малята, скажіть мені, будь ласка, скільки місяців має зима? Так, 3. А давайте ми з вами згадаємо, їхні назви. Які? Грудень, січень, лютий. Отже, перший місяць грудень. Грудень – студень сніговий, рік завершує старий. Ходить, в вікна заглядає і стурбовано питає: хто не має кожушину? Прошу, любі, на гостину, дам адресу ось таку. У найближчому ліску є великі два дубки. Роздаю там кожушки білкам, зайчикам, вовкам і веселим малюкам. Наступний місяць січень. Січень, січень, січовик, одягнувши пуховик, рік новий розпочинає, снігом, холодом лякає. Січень на свята багатий, він Різдво веде до хати, дітлахів скликає до зірки, їм дає мішок без дірки, щоб вони колядували, ласощі в мішок складали. І третій місяць лютий. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літечка румяного. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що ми з вами бачимо на картинці? Так, малята резвяться, граються в ігри. В які подвижні ігри ми взимку з вами можемо пограти? Що ми можемо з снігу зліпити? Так, снігову бабу. А ще що ми можемо снігом зробити з вами? Пограти в сніжки, покататися на лижах, на саночках. Добре. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чому казка називається біла? Так, тому що в ній все було білим. Білий килим на землі, білі шапки на деревах, білі хустки на дахах, біла снігова баба, білий котик. А чому в казці все було білим? Тому що випав перший сніг. Малята, а розкажіть мені, будь ласка, який буває сніг?
Білий, холодний, пухнастий, чистий, легкий, іскристий, сріблястий, скрипучий, сухий, липкий, мокрий, рихлий. Ось такий у нас чудовий сніжок. Сніг що робить, малята? Йде, падає, лягає, тане, скрипить, ліпиться, блищить на сонечку, іскриться. Давайте ми з вами пограємо в гру словами. Підберіть, будь ласка, слова родичі до слова сніг. Сніговик, снігова, снігопад, сніговиця. Добре, молодці. Дітки, а як називається те місце, де ми можемо кататися на ковзанах? Підкажіть мені, будь ласка. Так, це каток, лід або річка. З чим можна порівняти лід? Зі склом, тому що воно також прозоре, як скло. Коли буває лід на річках, мої хороші? Так, взимку, тому що зимою мороз і вода в річках, озерах замерзає. Малята, давайте ми з вами спробуємо підібрати однорідних дієслів до слова мороз. Мороз у нас який? Великий, міцний, сильний, злий. Закрийте очки і уявіть, що ви опинилися на гладкому, прозорому холодному льодику. Злий мороз вирішив подражнити вас. Спочатку він став пощіпувати вас за щічки, ножки, але ви не злякалися і швидко-швидко затопотіли ніжками. Тоді мороз став щипати вас за ручки. Ви заплескали долоньками і застукали кулачками. Але сердитий мороз продовжував щипати ваші щічки, вушка, носик. Ви відкрили очки і швидко-швидко заплескали віями, струшуючи сніг з малесеньких вій.
Ось і закінчилася наша подорож в білу казку. Тепер ви знаєте, що сніг буває білий, пухнастий, він поморочиться в повітрі і блищить на сонці, а лід слизький і прозорий, як скло. Мороз міцний, злий, але діти і казкові герої його не бояться, тому що вони знають багато веселих ігор і зимових розваг.